Добрий день, мої любі глядачі! Сьогодні велика купа прикрас, які я придбала в мережі магазинів Second Hand. Зараз ми подивимося з вами і сучасні речі, і, мабуть, ще будуть і вінтажні речі. Подивимось. І так почнемо. Почнемо з такої цінної вінтажної прикраси. Я дуже хочу з вами подивитися і роздивитися це намисто. Тут дуже великі намистини, і, як ви бачите, ці намистини тут з візерунками вони навіть, це натуральна кістка. І тут такі вони великі, ще металеві намистинки. І така дуже прикраса вінтажна. Але тут ще причеплений кулончик, і мені здається, тут на латунь схоже. Кулон, мабуть, причепили вже, як, мабуть, навіть і пізніше до цього намиста. Ось таке воно велике, молочних відтінків. А кулончик – це камінчик, схоже на гавліт. Ось, дивіться, які великі намистини. Так, і застібка. Вона проста, гачечок чіпляється. Ось таке чудове намисто. А сучасний браслетик. А так він і виглядає на худеньку ручку. Але такий дуже сучасний, стильний і такий цікавий. Срібного тону. Ось такий він. Покажу ще вам теж вінтажну роботу. Це клуазоне, емаль, такі перегородки металеві і зворотня сторона одного тону емаль. Це схоже на шкіряний шнурочок. Таке цікаве кольє. Але є люди, які цікавляться саме такими видами прикрас. Так, ще покажу декілька. Я хочу вам показати ось такий браслетик. На вигляд, здавалося б, звичайний сучасний металевий браслетик з кристаликами. Але він маркований. Маркування так і не твінкінг. Почекайте, тут маркування Зараз поближче. Kate Spade, Нью-Йорк. Kate Spade. Kate Spade – це американський дизайнер, жінка. Компанія була заснована в 1993 році. Спейд – це прізвище її чоловіка і партнера з цієї компанії. Вона з ним була засновницею, і спочатку вони розробляли сумки. Ось такий цікавий браслетик. Займалися сумками, аксесуарами. Потім частково акції викупила нам вже відома дизайнер Ліз Клейборн. І потім вони додали до своїх речей ще на продаж аксесуари. Цей браслетик, він прикраси. Цей браслетик, ціни на нього на сайтах від $100 стоять. Але ви бачите, він трошечки так з часом є потертості. Але, на жаль, у 2018 році Кейт Спейд, вона покінчила життя самогубством, її вже нема. І вона не одразу це зробила, тобто рідні кажуть, що вона дуже страждала від депресій постійних. Ось така прикраса з цілою історією мені досталась. Так, покажу сучасну роботу кольє. Ось такі акрилові елементи на золотому ланцюжку. Маркування нема, але сучасно, стильно. Ось так воно виглядає. Купа браслетиків. Я одразу всі покажу, тому що їх багато і по одному. Ось, дивіться. Ось такі яскраві, з кристалами Аврора Бореаліс. Це не натуральні перлини, імітація, але вони такі новенькі, вигляд дуже гарний. І купа таких з імітацією перлин різних кольорів. І такі дитячі браслетики яскраві, з кристалами. Так, це теж Такі цікаві дитячі браслетики. Тут навіть на сердечку написано Granddaughter. Онука. Ось так. І ще хочу показати дуже цікаве намисто. Воно велике, важке. Чим воно цікаве? Це натуральні камінчики. Ось подивіться. І тут навіть зараз я покажу. В цих камінчиках вкраплення є навіть натурального піриту. Це скло, скляні намистини, ось такий камінчик з вкрапленням піриту, але зараз ось так воно виблискує. Ось такі камінчики і на шкіряному шнурочку цікаве кольє. Масивне, в темних таких тонах. Таке чудове, гарне намисто. Кольє, муранське скло. Такі чудові скляні намистинки матового кольору, вони такі прозорі є, як льодяники. Ось так виглядає, воно довге, нема маркування на застібці. Ось таке воно. Давайте в два обороти. Ось так. Ось таке гарнюче. Ще браслетик. Це теж він вінтажний, тут схоже на дерево, або більше це, мабуть, кора кокосового дерева. Вінтажний такий цікавий. Бачите, попався мені. Так. Дуже попалося кольє мені таке чудове. Ось це натуральний гематит, а оці зелені намистинки — це малахіт, натуральний малахіт. Але ось так виглядає, як кольє йде. Застібка звичайна, без позначок. Ось таке чудове кольє. Також покажу. Це намисто взагалі лежало в розібраному вигляді з трьох частин, але подивіться, які гарні, чудові намистини. Так, це все акрило, пластик, бачите? І тут, але вони такі приємні на дотик, вони це намисто, воно таке чудове. Ось так.
Я його зібрала, подивіться, яке гарне намисто вийшло. Ось такі з візерунками намистини цікаві. І це, мабуть, навіть ще дерев'яні намистинки. От зараз застібку подивлюсь. А, тут ще є маркування. Маркування Перуна. Перуна. Ще й брендове воно. Так. І ще одне пластикове намисто. Я вже казала в моєму відео і не в одному, що я дуже люблю намисто з пластику, якщо він дуже гарний, красивий і намистинки незвичайні. Тому я однозначно купую такі намиста. Ну, подивіться, який колір, який розпис на намистинках. Це ж дуже цікава робота. Вони легенькі. Ось такі. Ще покажу цікаве кольє. Ви не повірите, я таке не зустрічала. От дивіться, от таке кольє з кристалами, серця з кристалами, металеве і на такому ланцюжку. Але дійсно я не зустрічала, щоб так воно складалось. Дивіться, воно з магнитами. І так його можна носити як кольє. Але якщо його зібрати, зараз я його... Ага, ні, от навіть так, о, зворотню сторону. Я збираю його, і замість кольє в мене виходить кулон. Така квіточка, чотирьохлисник. Він та на клевер дуже схожий. І на такому ланцюжку виглядає вже як кулон. Тобто його можна або так, або так використовувати. Ось так, оп, розклалося і кольє. Така прикольна штучка. Ще в мене є... О, зараз покажу намисто. В мене такого не було. Подивіться, вінтажне, чудове намисто із намистинами в техніці Lampwork. У мене був такий браслетик, і ви бачите, намистинка, вона зроблена вручну, тобто індивідуальна, бо такий візерунок потрібно якось накласти на цю намистинку. Ось отакі вони цікаві. І намистини інші, це морозне скло, звичайне, ось таке чудове вінтажне намисто. Ось така застібка. І які вони чудові, чорно-білого кольору.
Ось і таке мені попалось. А ще покажу сучасний браслетик. Так, тут, мабуть, це теж камінчики, кристали, скляні. Ну, дуже схоже на камінчик. Або воно, або скло це під камінчик, теж імітація камінчика. Ось такий браслетик чудовий на гумі. Теж таких темних тонів. Дуже сподобалось кольє. Зараз я вам покажу, ви скажете, чому воно мені дуже сподобалось. Ви мене зрозумієте, подивіться. Це кристали, це сучасна робота, але подивіться, які акрилові листочки, намистинки. Чудові. Ось так. Так, покажу. Ось. О. А вже ж воно чудове. З зворотньої сторони. Воно з ланцюжками, але виглядає дуже так, таке приємне, приємне. Так, ще покажу, що ще вам покажу. Це таке в старовинному стилі теж кольє. Тут нема маркування, але подібні в бренду Пілігрим зустрічаю. А почекайте, може тут і є. Ні, ну, подібні дуже схожі є у бренду Пілігрим. Таке цікаве, теж має свій стиль кольє. А ще покажу вам два чудових, причудових браслетика. Ось такі вони, ось так я ближче. І тут цікава застібка з вушками. Це застібка, ось так воно розстібається. Ось така цікава. Зелені кристали, покриття родієве. Воно блищить, це дуже гарне покриття. І таке ж саме, але більш зелені кристали тут. Так, дуже цікаво, ось так воно. Дивіться, як воно сяє, яскраве. Класнючі браслетики. А ще один такий браслетик сучасний. Кристали. Ось так.
А ще одне кольє. Намистинки тут акрилові, а тут розпис такий чудовий. Трояндочка така. Ага, і тут такі квіточки. Ось зараз я покажу вам, яке воно довге. Ось воно довге. І таке теж цікаве кольє. А ще такий комплект, ось такі сережки фіолетового кольору. І до сережок йде такий кулончик. Ось так. Тут навіть намистинка є. І кулончик теж. Це, мабуть, більше на перламутр схоже. І на галіотіс, а просто перламутрові такі намистинки. Ще одне кольє, квіточки, імітація камінчика, але це вкрите, це як фарби або емаль. Це не камінчик. Таке легеньке, три квіточки. Так. Ще покажу брошечку. Є такі з різними буквами. Це буква з кристалами, металева. Зустрічаються. І ось такі цікаві сережки. Бачите, це срібло все, але намистинки це аметист натуральний. Ось такі вони. Makes. LB, мабуть, LB. Ось такі цікаві. То зі зворотньої сторони навіть LB Makes. Угу. Треба подивитися, що це за сережки і бренд. Такі гарні, чудові. Ще сережечки.
Це скляні кристалики і крихтки камінчика. Крихтки камінчиків. І покажу ще одні сережки Ліза енд Ліна. Або Ліза енд Лена. Gold Plated, тобто Nickel Free Tested. Тобто це сережки з покриттям золота та не містить в собі нікель, тобто гіпоалергенні. Дуже дякую вам за перегляд. Заходьте на мій канал. Посилання до цих прикрас внизу буде під відео. Заходьте, дивіться на цю красу. Гарного вам дня! До нових зустрічей!